Христос народився!
Славімо Його!
Добрий ранок, дорогі друзі, брати, сестри, хто бачить нас, ми сім'я Гончарових, всіх раді вітати з Різдвом Христовим. Сьогодні особливий день по старому обряду, можна сказати. Хоча ми вже відсвяткували і ми продовжуємо святкувати народження Ісуса Христа. Хочемо привітати і благословити вас гарною піснею «Христос народився». Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, той радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, той радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Христос народився!
Славімо Його!
Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, той радуйся, земле, Божий син народився.
Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Христос народився!
Славімо Його!
Хочемо привітати і словами ангела, який з'явився Йосифу. І апостол Матвій, він говорить так: а народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні, народить сина, і дадуть йому ім'я Іммануїл, що означає «з нами Бог». І кожен раз, коли я читаю цю історію, так як сімейна пара, я думаю, що це було перше випробування в їхньому сімейному житті. Тому що почути таку звістку, що твоя дружина вагітна і ти ще з нею не вінчався, знаєте, це серйозний виклик. Я не знаю, чому ангел, чи то він забув сказати Йосифу, тому що Марію попередили, Марія згодилась, а Йосиф, як вроді його там не було присутньо, як вроді не потрібно було. І це значить, що от прийде час, що Йосиф вже ж по-любому узнає, що Марія вагітна. І це було таке випробування віри. Віка, що ти хочеш сказати, поділитися нашим братам? От як ти оцю історію, що ти можеш про цю історію розповісти?
Можливо, думаю, у Іосифа було менше віри, бо там сказано, що ангел назвав Марію благословенною, тобто він знав, що вона прийме кожне слово, яке буде сказано від Господа. А Іосиф, можливо, він трішки менше довіряв Господу, тому ангел з'явився саме Марії.
Ну, можливо, да, можливо. Ну, я просто представив себе на місці Йосифа і думаю, що Йосиф був благословенним чоловіком і добрим чоловіком, і порядним чоловіком. І Господь просто саме в цю сім'ю. І тому Народження Христа – це таке сімейне свято. На жаль, воно в Україні було втрачене. Новий рік, комуністи нам Новий рік нав'язували, як сімейне, якісь традиції такі атеїстичні. Слава Богу, що Україна зараз звертається до істоків християнства. Ми святкуємо народження, в першу чергу народження Христа, потім Новий рік святкуємо. І це дуже добре. Я молюся, щоб українці вони згадали, хто такий Ісус, для чого Він народився, і щоб українці вони всією сім'єю вони прийшли до Господа. Тому що сімейне свято і Марія, і Іосиф, вони були присутні в тому дійстві, яке, тобто без Іосифа Марія, мабуть, би не виховала Ісуса Христа. Хоча можна сказати, що Іосиф, він не батько рідний, але він виховав Ісуса Христа. І тому ми шануємо Марію, Йосифа, ми шануємо Ісуса Христа. І ми прочитали, що Він спасе народ свій від гріхів їх. І тому хай Бог благословить, щоб наші серця не були розділені з Богом гріхами, щоб наші серця були віддані Господу. І ми як прочитали, що ім'я Ісуса Еммануїл, що значить з нами Бог. Ми нуждаємося, що в цьому новому році Христос був з нами. Христос не залишав наші сім'ї. Ми молимося за всі сім'ї, хто зараз розлучений, можливо, через війну ви вимушено переїхали в інші країни, можливо, зараз чоловіки на фронті, жінки знаходяться тут в Україні, можливо, ви втратили рідних і близьких, на жаль. Ми молимося за вас, як церква християнська, підтримуємо, любимо і хочемо благословити, щоб ваше життя воно було наповнено смислом в житті. Тільки Бог може потішити, може дати сили йти далі, знайти в собі ці сили життєві, щоб перемагати всяке зло. Можливо, навіть від нас не залежить, але щоб Бог дав сили пройти це і бути переможцем. Віка, помолись і благослови наших братів і сестер.
Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі, Господь, за кожен день, за кожен подих.
Алілуя, Ісус.
Бо ми знаємо, що життя – це благословіння і Твоя милість до нас, Ісус. І ми просимо Тебе, Боже, благослови цей рік, який почався, Господь. Нехай Твої плани, вони звершуються в нашому житті, в нашій країні, в нашому народі, Господь. Нехай, Боже, Твоя милість, Твоя велика любов, Твоя слава, Господь, звершується на Україні. Ми довіряємо Тобі і ми чекаємо, Господь, Твоєї перемоги, Господь, над гріхом у нашій країні і Твоєї перемоги над ворогом. А за все, Боже, ми Тебе дякуємо і величаємо Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.